Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Друзі, сьогодні о четвертій сорок за київським часом настав молодик. А молодий місяць завжди несе дуже потужну енергію. Тому обов'язково відслідковуйте, що при-, приходить в ваше життя, а що йде. Це найкращий час для планів, для цілей, для намірів, для бажань на місяць. Все благо, яке ми віддаємо у Всесвіт, повертається до нас світлими енергіями. Все, що ми плануємо, має великі шанси втілитись. Отож, карта дня на сьогодні. А, диявол! Диявол! А що в нас на дні коло? Справедливість. Ви дивіться, які сьогодні сильні карти і серйозні. Два старших аркана. Який день важливий. Ну, диявол – це спокуси, це земні блага. От диявол – це знак Козерогу, земля, і він асоціюється, диявол, з земними благами. В кожного вони свої. Чим він вас буде з-, приманювати, зваблювати. От для кого що важливе? Те й диявол він відчуває, він в моменті просікає, чим вас можна звабити, і на це тисне. Ну, диявол має дуже багато граней. І тільки від вас залежить, куди схиляться ваші шальки, в яку сторону вас потягне. Тому що диявол може програтися магнетизмом, таким неймовірним, коли вас слухають, вами захоплюються, ви можете переконувати, ви можете закохувати в себе, ви можете манити, обіцяти, і, і вам будуть вірити. Ну, він має зворотню сторону, також і з вами так можуть поступити, що ви піддастесь на спокуси. Це шаленство, це пристрасть, це кохання, секс. Ну, такі, <laughs> ну, вогонь, шаленство і бажання. Є друга сторона медалі – прив'язки. Бачите, тут люди прив'язані один до одного. Це може бути трикутник. Це може бути деструктивні стосунки, коли от, Пригнічує хтось один одного, домінує хтось один над одним. Коли боїтесь свого партнера чи партнершу, ну, тобто така прив'язаність, яку, яка вас обтяжує, але її розірвати неможливо. Підставляйте кожен під свою ситуацію, але будьте обережні сьогодні. Бо диявол – це як везіння, як фарт, коли вам щастить, все легко, ви домовляєтеся, ви такий слизький і облесливий, але знову ж таки з вами також можуть поступити. Має як біле, так і чорну, так як білу сторону, так і чорну. Це можуть бути будь-які прив'язки, спокуси, алкогольні, нарко, фін, ну, ігроманія, від людей залежність. І він проявитися може в будь-якій сфері. То будьте обережні до людей, які дуже сьогодні з вами облесливі і дуже і щось обіцяють. Захмарне, таке, ну, золоті гори. Це диявол шепоче так, промовляє. Будьте уважні до ем, якихось афер, тому що це також може так він проявлятися. Та будьте до всього уважні. Бо диявол, він такий, він, він в деталях, він у всьому. Скеруйте краще його силу і потужність на втілення чогось, на коли вам потрібно домовитися, на якусь ситуацію, яку ви не могли раніше розрулити, а сьогодні по дияволу вона набагато легше. Ви знайдете ниточки, за які потягнути, щоб переконати чи розрулити цю ситуацію, чи повернути на свій бік. На дні колоди в нас справедливість. Оце взагалі поєднання неймовірне. Справедливість – це кармічна карта. Бачите, я говорила про шальки. Ось тут, що посієш, те й пожнеш. Миттєва карма. Справедливість має меч. Меч завжди справедливий, він надає ясності, він відрубує при потребі. Тому бо, взагалі будьте десять разів подумайте, перш ніж раз сказати, чи відрізати, чи зробити щось. Тому що справедливість зразу, зразу бумерангом прилетить. Добрі справи добрими, добрим <laughs> вдячністю, хитрість, обман, маніпуляції Отримаєте зразу відповідь. Можливо, диявол пов'язаний з організацією, тому що справедливість – це також суд, ЗАГС, можливо, ось там справи у вас якісь відбуваються, тому що справедливість на дні колоди, вона йде фоном. І ось так в суді потрібно щось домовитися, вам пропонують, чи ви пропонуєте, ось так, от так все нечисто, так якось все завуальовано і хитро. Тому будьте дуже уважні, з ким ви будете мати сьогодні справу. По справедливості це також йдуть адвокати, юристи, карта юриспруденції. Будьте уважні, якщо ви маєте справу сьогодні от з такими людьми, з адвокатом чи юристами, що вони вам говорять, ретельно все перевіряйте. Тому що, ну, диявол може як вам допомогти, так вам і проти вас, зашкодити вам. Тому залежить все тільки від вас. Ви керуєте своєю долею, більше ніхто. І куди ви скеруєте цього диявола, тільки вам це під силу. Головне не піддатися на спокуси. Або ж, ну, залежить, які ті спокуси. Пам'ятайте, що є справедливість, є карма, і що ви сьогодні положите на цю шальку, зразу і отримаєте відповідь. Тому все в ваших руках. Рішення приймаєте ви, зважуйте, тому що відповідати за них будете також ви. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам сьогодні допоможе? Вибір. Двійка посохів. Карта вогню. Вибір. <laughs> Ну, по дияволу, то, звісно, що вибір робити важко і його робити потрібно, тому що диявол, він завжди шепоче, манить, обіцяє, і навіть тут є дві людини. Можливо, комусь сьогодні якраз вибір потрібно буде робити. Вийти з трикутника, чи обрати когось, кого обрати, чи зв'язати себе такими, таким ланцюгом, зв'язатися от з, з людиною, яка вже є в стосунках. Ну, в кожного свій вибір. Піддатись, не піддатись, купити, не купити. Тож, ну, будь-які земні блага вас сьогодні будуть манити. Це і як і фізичні потреби, так і гроші, та нерухомість, автомобіль, ну, все. Диявол, <laughs> він його цікавить все.
І ось допоможе сьогодні вибір. Я сподіваюся, правильний вибір. Що ви, диявол буде вас манити, обіцяти, а ви все-таки зробите вибір, опираючись на не на те, що він обіцяє, а на те, що ви, от ви маєте, дивіться, в руках посох, ви маєте опору, підтримку, розуміння, маєте світ в руках, але подивіться, який одяг червоний. Ох, як буде важко вибір прийняти, тому що хочеться, і хочеться, і це, і це, і це, і особливо хочеться вірити обіцянкам. Але вибір сьогодні вам допоможе, що ви оберете правильну сторону. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? М-м, шістка мечів, дорога. Дорога. В кожного вона своя, з дому, на роботу, з роботи, поїздка. Дорога, куди ми знаємо, можливо, ви її планували, але сьогодні, от сьогодні щось вона, вам, ви її планували, тому що тут видно другий берег. Ви розумієте, куди ви йдете, для чого ви туди йдете, тому що мечі – це інформація. Дивіться, як багато. Шість мечів, інформації у вас достатньо, багато, ви розумієте, але щось сьогодні піде не так, те, що ви планували ту дорогу, похід, поїздку до води, по воді, тому що тут вода зображена, з сім'єю, може бути, з дитиною, ну щось піде не так, якийсь диявол пере, перекрутить всі ваші плани, і сьогодні буде щось не на руку, не на часі, не встигаєте ви. Тобто це запланована дорога кудись, то будь-куди може бути. Переїзд, чи просто от, ну, якісь ваші плани, які ви собі спланували, чи з сім'єю, чи сам, сама, чи з дитиною. Щось сьогодні вони, можливо, ви не встигаєте, не хочете, ну, просто, може, не хочеться, нема настрою. От буде це вам заважати. Можливо, зустріч ви з кимось, домовились з кимось про зустріч, а сьогодні от якісь інші плани. Сьогодні зовсім інша енергетика і все. І ця зустріч вам вже, ну, не, не хочеться на неї йти, некомфортно. Ну, підставляйте кожен під свою ситуацію, ситуацію, але тут є дорога. Буде заважати дорога, яку ви спланували. Ось такий сьогодні неймовірний день. Ну, по дияволу це завжди неймовірно, це завжди неочікувано, це завжди, це завжди щось раптово, але це може бути і цікаво, це і нові знайомства, нові спокуси, ви щось нове спробуєте, що, можливо, давно боялись, давно хотіли, але боялися. А сьогодні з такою енергетикою. Але пам'ятайте, що в нас є справедливість, була на дні колоди, кармічна карта, за все потрібно буде відповідати.
Ну, день цікавий. Вибір ви зробите. Тут всі стихії в нас присутні. Вогонь, думки, інформація. Ой, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного дня. Я бажаю вам вдалого дня, цікавого дня. День сьогодні обіцяє бути дуже цікавим. Я пізніше ще е, зроблю передбачення на енергетику для кожного з нас, на молодика. Ну, бажаю вам пристрасті до, до того, що вам потрібно, до справ. Якщо вам бракує в стосунках, додайте сьогодні, добавте перчинки туди, куди саме ви потребуєте. Я бажаю вам неймовірного дня, вдалого, яскравого, феєричного, цікавого. Проживіть його з любов'ю і з вдячністю. Ще раз нагадую про справедливість на дні колоди, що в нас була, тому що це дуже важливо. Карма зразу нас доганяє. От недаремно я сказала такі слова, що, що все сьогодні, що ми посилаємо у Всесвіт, повернеться. А ми хочемо, щоб повернулося до нас світлою енергією. Ось такий сьогодні день. Обов'язково напишіть, будь ласка, дуже цікаво, як у вас програються сьогоднішні карти, сьогоднішня енергетика. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Дякую за ваш зворотній зв'язок, що ви в мене є. Вас всіх обіймаю, люблю. Неймовірно рада, що ви в мене є. Я собі не уявляю вже своє життя без вас. Ставте вподобайки, щоб канал розвивався. І хто ще не підписався, підписуйтесь, мої любі. Почуємося, па-па!